8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Тоді Україна втратила понад 8 мільйонів осіб. Цей день знову вшановуємо в умовах повномасштабної військової агресії Росії. Ужгородці зібралися на пагорбі слави. Спершу хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув і в Другій світовій війні, і в нинішній.
Сьогодні всі вшановують пам'ять загиблих в Другій світовій війні, і хотілося б цим сказати, щоб ми пам'ятали наших героїв, які поклали своє життя за нашу країну і робили відповідні висновки в майбутньому. На жаль, не всі це зробили.
Не вперше на пагорб слави, аби вшанувати загиблих військових, приходить з учнями вчителька початкових класів пані Алла.
Ми зробили це, щоб це були не пусті слова, щоб діти бачили на власні очі, що не тільки ми щодня вшановуємо хвилиною пам'яті, а й відбуваються такі заходи, що наші загиблі не забуті, і ми пам'ятаємо про них щодня. Хотілося б, щоб діти передавали, знайомилися з загиблими, історію вивчали їх, з родинами спілкувалися, і щоб вони передавали це наступним поколінням.
Щодня, а це вже практично рік, пані Крістіна відвідує могилу сина Романа Гапака. У 18 років підписав контракт і розпочав військову службу.
Це була мрія його всього життя, бо на срочну службу його не взяли, він мав третю групу інвалідності. Але він так мріяв стати військовим, що пішов на контракт і почав свою службу з 128-ї бригаді з 15-го батальйону. До війни поїхав в АТО, був спочатку гранатометником, а далі вже став оператором-навідником машини БМП. Ну і повномасштабне вторгнення зустрів у 19 років з Волновахи як оператор-навідник машини БМП.
Пані Крістіна згадує, син був надійним та сміливим, знищив багато техніки противника.
Заходив в російський лагер з хлопцями, особисто ним було знищено 5 БМП у Білогорівці. На Волновасі теж відзначився, там дістав орден за мужність третього ступеня, на Білогорівці другого ступеня, 22-й рік. Знищено було танк з 15 метрів у відстані, казали хлопці, навіть на його рахунку є збитий вертоліт.
Багато зробив. А далі в 23-му році перевівся в підрозділ «Рубак» і працював оператором дрону «Немезіс». Великого дрону, його називають в народі Баба Яга.
Нині Роман є повним і наймолодшим кавалером ордену за мужність.
У 21 рік вже був командиром свого відділення і головним сержантом взводу. Але в травні місяці минулого року все ж таки дрони зупинили його життя. Він загинув від ударів FPV-дронів. В підрозділі «Рубак», де він працював оператором «Немезіса», ним було знищено техніки російської на 6 мільйонів доларів. Але все ж таки загинув.
Долучилися до покладання квітів до меморіалу та могил воїнів представники різних структур та установ.
День пам'яті жертв Другої світової війни на сьогоднішній день це я вже вважаю не тільки про Другу світову війну, а так як у нас іде повномасштабна війна з російським агресором, і дуже багато бачимо прапорів тут уже хлопців сучасної війни. Я вважаю, що це вже день пам'яті взагалі всіх полеглих за нашу батьківщину. І важливо згадувати, важливо не забувати, тому що це висока, дуже величезна ціна, яку ми платимо, яку вони заплатили за те, щоб ми могли жити далі і ростити дітей, ну просто жити в нашій вільній Україні. І якщо ми не будемо її згадувати, то для чого взагалі це все робиться?
Сьогодні виповнюється 80-та річниця перемоги над нацизмом у Європі.